Колектив школи гімназії налічує понад 50 вчителів, навчається майже 500 учнів які мають чималі успіхи у навчанні та вихованні. Зеспол школи гімназії налічує понад 50 учителі. Учам ще вправі 50 учнів, тоже мають немало поважання на учанні. Який став своєрідною візиткою закладу. За, саме сьогодні його учасники прийшли нас привітати. Школя гімназія вчало викаєне свяско Калина Вер, той став ще одразу візитом школи. Власні діщ, як учаснички, прийшли нас погратулювати. Тож, зустрічайте, лауреат Європейського конкурсу духовної пісні з піснею візиткою колективу. Керівник Наталія Грицан. День вітами лауреата Європейського конкурсу духової пісенки з пісенкою і зитоків з полу Калінка. Керівник Наталія Грицан.